У невеличкому православному монастирі, що знаходився на крутому березі широкої ріки, жили два монахи – Піор та Силуан. Обидва прагнули до духовного вдосконалення, проте їхні шляхи до Бога були дещо різними. Монах Піор був старший і мав послух навчати молодших монахів. Він був суворим і вимогливим, але його серце при цьому було переповнене любов'ю до Бога і ближніх. Монах Силуан, навпаки, був молодим, м'якшим, але й більш емоційним. Він знаходив радість у співі псалмів та у молитві у своїй келії. Одного разу між двома нашими героями сталося непорозуміння. Піор різко засудив молодшого брата Силуана за те, що він надто багато часу приділяв своїм особистим молитвам, замість того, щоб допомагати в господарських справах монастиря. Слова Піора глибоко образили Силуана, адже він вважав, що саме у цій усамітненій молитві він наближається до Бога. Силуан, вражений і дещо ображений, утік до своєї келії, але замість того, щоб дозволити образі закріпитися у своєму серці, він почав молитися за брата Піора. Він просив Бога дати йому силу пробачити і зрозуміти свого брата. На наступний день Піор побачив Силуана за працею в саду, ніби нічого не сталося. Вражений мужністю і спокоєм брата Силуана, Піор зрозумів, що, можливо, сам він занадто строго ставився до питання розподіла часу між молитвою та працею. Ввечері того ж дня брат Піор підійшов до брата Силуана і попросив вибачення за свої суворі слова. Силуан з радістю пробачив старшого брата, обоє монахів відчули велике полегшення і зрозуміли, що їхнє відновлене братерство є справжнім даром Божим. Вони обидва зрозуміли, що кожен може вносити свій унікальний вклад у життя монастиря, зберігаючи при цьому особистий шлях до Бога. Ця історія навчає нас важливості прощення та розуміння. Духовний ріст можливий лише тоді, коли ми відкриті до примирення і любові до наших ближніх.